Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні ми гратимемо третій день Л В К. Давайте перейдемо до перегляду карти, до перегляду балансу, що тут у нас на третій день. Граємо ми проти корейського клану, що в перекладі означає доросла сім'я. А, так, ну по балансу, дивіться, дев'ятнадцять, шістнадцять, навіть двадцять, і ще одна шістнадцятка є. Ну, коротше, по балансу капець, можна сказати. Ну, є знизу тут і тринадцять, і п'ятнадцять, це просто дивовижно. В принципі, третій раз подряд уже азіатський клан. Азійський, перепрошую, неправильно сказав. Ну тут ще їх буде, тут прям багато нам закинуло, ну вроді як і зазвичай, мені здається. Так, давайте перейдемо, у нас будуть атаки також з трьох аккаунтів, ну там подивлюсь, що буде за прокачка знизу. Якщо там якийсь рашер, то не знаю, чи буду записувати. Ну іменно жорсткий рашер, там ти прям почти першої будівлі, то ні. Бо таке теж буває. А, так, ось така база, це моє дзеркало, що я тут планую зробити, зараз все розкажу. А, так, планую закинути десь звідси з дев'яти годин Дірік. Дірік треба буде десь, напевно, навіть зверху, ближче до десяти скинемо, тому що все-таки бомби тут можуть бути, і я цього чуть-чуть опасаюся, мені стрьомно. Тому закину десь тут з майстерні приблизно. А, так, відкриться десь тут Дірік, все одно закину його в цей сектор, але треба буде клонувати не до цих, не до цього простору, бо тут все-таки бомби якісь де можуть бути. Забереться, по ідеї, моноліт, може, є шанс забрати орла, і також, думаю, забереться таунхол. В принципі, інвіз не чіпає ратушу, можна буде зекономити, кстати, на своєму інвізі. Попробуємо цей трюк провернути, так сказати. Ну, а далі що? Далі я планую десь е, з трьох годин тут зачистку героями зробити, і пойдемо вже тут між двох і одної години, так сказати, райдерами з дракончиками. Давайте перейдемо до реалізації. Так, погнали. Отут цей ще простір під дуйкою теж небезпечний. Не, не дуже мені нравляться ці бази, прям стільки бомб на цих базах знаходиться, це взагалі жесть. Ой, це інвізи були. <laughs> Nice, перший фейл. І як же, куди без фейлів від мене? Так, забирається моноліт, може впаде ще і метальник. Nice. Забереться таунхол, чудово. І забирається також, що було за таунхолом, спел будівля. Чудово. Uh, да, хоча я раканув чуть-чуть з будівлі, ой, з будівлі, з інвізами, но вроді я непогано так забрав, двадцять відсотків уже немає. Так, ну і далі давайте перейдемо до атаки драконами, одразу закинемо. Так, тут ще також і закидаємо Вардена, підкладаємо чемпіонку. Хай чемпіонка разом буде, мені так, здається, так попрофітніше буде для такого мікса, щоб вона там трошки допомагала райдерам, драконам. А так, ратуші немає, тому давайте зараз вже прожму, щоб в мене багато що жило. Прожимається кінг. Кіна там за ним почищує, прикриває його, його чудово. Ну, так херово прикриває, що він вже помирає. А, так, забере... Ой, дракон починає бити вже орла. Да, ну ладно, він хорошо, що вже не стрельне, це вже чудово. Так, пробить шлях. Пробить шлях десь треба сюди.
Класно. Поки щось не дуже в мене з героями вийшло, але ладно. Надіємося все-таки на драконів, на чемпіонку, в якої ще більше половини хітпойнтів. Ну, на жаль, до неї вже подійшов кінг. Надо прожимати вже буде. Да, ну її задушить той кінг, це взагалі жесть. дев'яносто п'ятий левел. І це герой дев'яносто п'ятий, представте. Мені в дзеркало на дванадцятий номер кинуло. Де тут взагалі баланс? Що це таке баланс? Я не знаю. Так, ну і що тут у мене залишається? Дракони. І... Да, з тої сторони вже нічого. Все помирало, що тут квіна остання була і все. А, прям соло інферно М В П вийшло. Якщо б я, напевно, трошки правіше кинув би бомберів, можна було б пройти сюди м, до інферно. Ну, я, на жаль, а, ну не я, а бомбери, <laughs> на жаль, не добігли. Так. Ну, з дев'яти годин тут дочиститься будівлі, дай, походу, все. дев'яносто плюс а, візьмемо. Певно, ще який фейл ще у нас тут був, як ви бачили на початку, це з закляттями. Бляха, думав, що клон взяв, а насправді два інвіза подряд кинув. Прям топово. Але вроді як нормально так десант зайшов. Ну, дев'яносто один відсоток все одно беремо. Отака у нас атака була. Давайте перейдемо до наступної. Ну, переходимо, так сказати, до наступного етапу атак. Це атаки з шістнадцятого таунхола. Давайте подивимося. Це у нас четвертий номер, вроді як завжди, да. Да, нічого не змінилося. Давайте подивимося, що у нас за дзеркало. А, така база. Тут думав, чи матачі, да я, в принципі, залишив так само райдерів. Планую скинути ось до сюди на цей сектор. Ну, похоже, така база, частенько б'ю такі бази. Ну, я все маздропом скидую, десант у мене тут летить під прожаттям. На цей раз десанти планую скинути десь з цієї дрельки і відкрити його десь на цьому перекресті. А, мене напрягають трошки оці проміжки ось між орлом і парканом, між парканом і монолітом можуть бути пастки. Тому сподіваюся на мінімальну їх кількість. А, ладно. Так, ну і що, героїв я, напевно, скину десь. А, напевно, треба буде сюди скидувати, щоб вони в цей сектор йшли. Так, давайте почнемо атаку. Я одразу героїв скину, щоб вони там з краю чистили. Так, починаємо атаку. Чемпіонку, так. Прожимаємо. Варден так різко в бок пішов, я в шоці був. <laughs> Я думаю, блін, зараз ще й не прожму. Так, і відкриваємо дірік. Да, бомба все-таки є. Ладно, я тоді чуть-чуть правіше закину клон. Мені здається, що тут... А, под орлом, кстати, немає бомб. Чудово. Орел забирається, забирається так само і моноліт. Забереться таунхол. Кінг уже прожався, на жаль. Да, він прям пішов в отрутну цю зону, в зону прям смерті, можна сказати. Тут і ратуша, і спелтауери ще активовуються. Коротше, вже, взагалі пекельна зона. А, так, квіну вже варто прожать. А, для чого мені бомбер, я не знаю. В принципі, квіна вже скоро здохне, тому їй вони і не треба. Вони вже ніхіра не пробили. <laughs> Useless troops, так сказати. Безкорисні юніти.
Ну ладно, дракони у нас є. Чемпіонка фул хпшна є, ще в неї лисиця тут, а тому є у нас шанс, так сказати, щось звідси взяти. Ай, давай, забирай. Лисиця, найс. Лисиця встигла сховати, це чудово. А два дракона. Ай, вона померла вже. І лисиця теж. Так, от два дракона буквально залишаються, бо третій у нас тут на пікселях уже живе. Сподів... Варден, не переключай. Да, оце буде печально, якщо ми через бомжарський інферно. Ну, не то, що це режим на інферно бомжарський, але, ну, слухайте, проти драконів і програти одному інферно було б дуже херово. Ладно, давайте. Сподіваюсь, виграємо, то що може ті дарк бомби будь. Надо. Головне, щоб не скаркав, а то було б реально. дев'яносто дев'ять і ще від башти чаклуна програти. Це ще було б обідніше, ніж від мульті-інферно. Трьошку ми забираємо, в принципі, хорошо була атака. А, хорошо, що не було бомб ще й біля орла. Я так-то запанікував, думав, що там бачу, що біля а, моноліта вже є бомба, думав, що біля, біля орла буде, тому трошки правіше так клон відкинув на всяк випадок. Так, з шістнадцятим таунхолом з цим у нас покінчено по атакам. Там подивлюсь ще рашерського аккаунта, яка прокачка, да, і теж запишу, якщо буде прям більш-менш нормально. Остання атака на сьогодні у нас буде з рашерської шістнадцятки. Наварив я тут так само дракончиків з райдерами. Зараз пойдемо покажу. Атака буде проводитись на тринадцятий номер. Так, ось. А, така база, що я тут планую зробити? У нас з дванадцяти годин пойдуть герої. Скину я отсюда маздропом десь між десятьма і одинадцятьма годинами драконів. Закину дірік. Отрута ця нам не страшна, вона десь впаде, по ідеї, сюди. Дірік у нас впаде на цю пушку. І ми тут заберемо ратушу спокійно, заберемо клан Кастл і забрати можемо навіть метальник. Побачимо, як у нас там відклонуються арчери. Так, все готове. Кстати, треба заюзати буде баночку героїв. Так. Одразу кидаємо героїв, як я і казав, з дванадцяти годин. Закидаємо приблизно з десяти годин дракончиків. Прожимаємо. Так, окей, в кланкастлі супер міньйон бачу, скоріше всього. А, людяний, хорошо. Я думав, може титаніда буде. Просто зазвичай це, якщо один супер міньйон, то кладуть ще туди титанід. Це таки противна трохи комбінація, якщо ще десант у тебе. Так, ну метальник забирається. Не то, що у мене прям дофіга арчерів заспавнилось в секторі, де метальник. Так, ну практично забираємо цю базу. Так, забереться зараз моноліт.
Хоча, залишилась така полоска дефу. Так, давайте орла по фасту заберемо, прожимаємо квіну, забереться зараз ППОшка. Бомбери мені не потрібні. Хоча б для квіни, може, були би корисні. Так, маємо чотири дракона. Так, на жаль, не забирається інферно. Да. І квіна теж зараз помре. В підсумку маємо отакий результат. Не було мені що коментувати, тому виріжу цей момент. сімдесят дев'ять відсотків ми набрали. Так, виходимо. Окей, ну на сьогодні у нас дві двушки є і одна трьошечка. Ну, хоча б одна трьошка, то це хорошо. По статистиці, по кланам, то ми зараз знаходимося на другому місці. Ну, відрив такий. О, ну бляха, дивіться, ці китайці не прям на очах уже другий раз подряд набивають. Ще трошечки луплять. І прям лутають одні трьошки. Було двісті десять, стало двісті тринадцять. Ну, хотів вже сказати, що дванадцять відрива, а так то уже п'ятнадцять виходить на даний момент. Да, їх прям попробуй догнати. <laughs> Ладно, все, друзі. На сьогодні у мене все. Зустрінемося завтра. Це завершується третій день Л В К. сімдесят п'ять на шістдесят два ми відіграли. Чуть-чуть не хватило до тоталу, ну як чуть п'ятнадцять зірок, але ну реально, це недалеко, так сказати. А, по таблиці займаємо третє місце. Нещодавно я записував, то були треті. Просто перезаписую, перезаписую, бо я там три атаки від суперника вибрав, а одна, оказується, там шістнадцятка атакувала на п'ятнадцятку, тому вирішив, запишу краще дві, а оцю першу атаку да вже і не буду, просто вирішив заново перезаписати. А, ну, четверте місце, в принципі, можна сказати, на рівні з третім місцем, ну і там відрив уже йде в скільки? В дванадцять, да? А, ні, не в дванадцять, навіть в двадцять, двадцять дві зірки, це ж вообще. А, так, окей, ну що тут у нас по повторчикам буде? Повтори будуть від суперника на восьмий, на сьомий номер, а атаки від наших тімейтів це на п'ятий, на шостий і на дев'ятий ми подивимося. Давайте почнемо з суперника, подивимося атаку на восьмий номер. Така база, атака проходитиме Єті, Єті рутрайдерами. Є ще хілки. Хілки, напевно, для квіни взяти. Кстати, по закляттям теж таке інтересне. Одна блискавка, і для чого вона? Ну окей, давайте дивитися, слідкувати, що тут буде. З п'яти годин закидується квіна, квінохіл, потім також з чотирьох закидується кінг, і з трьох годин кидається казарма для почистки. Так, ну потрошки почистилось і все. Чувак запускає і єті, і рутрайдерів. Давайте дивитися. Блін, скільки всяких комбінацій придумають, да? Може це за счет <laughs> цих єті рутрайдерів і тащать після фікса. Так, ну окей, давайте дивитися. В кланкаслі тут знаходиться електрик з дракончиком. Так, давайте я вже два ікс поставлю. В принципі, тут все вже сразу масдропом пошло.
М, Так, ну тут з трьох до дванадцяти, от тут в районі, де я показую, прям хорошо пройшлись герої з рутрайдерами. Так, юзається Варден, на Вардені була Fireball, тому так хорошо зачистився сектор. Кидається фріз на ратушу, на моноліт, підкидується також блискавка, кидається другий фріз на Соло Інферно і моноліт. Так, там вроді голем розорвався льодяний. На, вроді фрізов вже не було. І все. Пеки зробили круговорот, так сказати, хоровод вокруг бази поводили і все. <laughs> Вижили двоє, до, так сказати, до цього колектора аж. Коротше, вокруг бази все прочислено. Нормально, в принципі. Так, то корінці хоч благодаря ним не пішли кудись в бок. Так, давайте далі подивимося. А, атаку на сьомий номер, теж шістнадцятка. Корінці з вальками та відьмами. Так, тут є одне заростаюче закляття, два хіла, чотири фріза. Ну, в принципі, все є на екрані. Даже п'ять фрізов, там ще одне в, зак... в ка ка є. Так, кидається з дев'яти годин казарма для почистки. Також з дванадцяти годин кидається рутрайдер з відьми і вальки там почищуються. Коротше, ми вже розуміємо, що тут в районі десяти-одинадцяти годин вже буде йти заход корінцями. Так, давайте вже двоїх сразу ставлю. В принципі, корінці, що тут коментувати, я навіть <laughs> не знаю. В принципі, по своїй траєкторії ходять і розрушують деф. А, так, вже юзається прожаття Вардена, на Вардена тут юзається книжка хілу. Так, улітає тут супер дракон, ну, мені здається, там без проблем з ним справляється. Так, це навіть нічого толком і не зробив. А, кидається заростаюче закляття тим часом на, моно, на моноліт, на метальник. В принципі, вроді все. Ну, можна ще й будку будівельника. А, ще й отрутний спел теж, кстати. Тоже нормально, це теж треба подфрізити. Ну, хоча, може, було б краще, якщо б воно десь би откинулося, откинулося отрута і десь далі впало, чим оце под ратушею. Двойний, так сказати, дамаг від отрути получать, це не дуже і кайфово. А, ну, в принципі, вони виживають, так то і Варден, і міні-Варден живий, тому достатня кількість хітпойнтів у них є. Та й збільшена така. Так, чемпіонка вже прожимається, ну і добиратися йде остання будівля дефу, що залишилось, це метальник. Ну і далі тут залишається добити всякі ці звичайні построєчки. Так, це вже всі атаки від суперника, інше там не показував, тож тут п'ятнадцятки є, рашерські шістнадцятки, ну, шістнадцятка на п'ятнадцятку, на рашерську шістнадцятку, на чотирнадцятку це не дуже інтересно, тому давайте перейдемо вже до наших атак. Почнемо ми з атаки номер дев'ять. <clears throat> шістнадцятка, як бачите, непоганої прокачки. Є і деф від шістнадцятки, і атакуючий тут п'ятнадцятий таунхол. Ну, корінців не фіксять, як ви бачили, просто для красоти, напевно, тих проривів був. З шести годин підкидується казарма, з дев'яти підкидується рутрайдери з відьмами для почистки, між цими двома кутами йде запуск вальок, рутрайдерів, Ті, що залишились, і, звичайно ж, герої також для саппорта підкидуються. Так, уже прожаття на Вардена юзається, на Вардена тут юзається книжка життя і е, кінжал, я... Ой, кінжал, е, камінь ярості. Да, кінжал це ж взагалі, ну, що, чому мені це слово в голову взагалі прийшло? Так, тут в кланкаслі у суперника сидять а, льодяні големи, там вроді суперміньйон був, та й хантери. Хоча ні, хоча був там суперміньйон, подожди, чи це мені здалося? Ну, помню, хантер точно вибіг і льодяний, ладно, ну про суперміньйона може здалося. Шизофренія. Так. Окей, що туди далі? Ну, Пека тут згорить без проблем, типа соло інферно, да ще й тим паче модернізована башта арчів. Ну, як модернізована, така сказати, гібридна, там двойна ота, що <laughs> надо засплітити його. Так, ну і все, тут там сектор залишається з дефом таки в районі дванадцяти годин. Там уже є ті теж в районі трьох годин пробили шлях до сектора. Ну, в принципі, ще є і чемпіонка, у Квіни є також прожаття. Тому отак і забирається дана база. О, кстати, ще і це є Дігі. Дігі там дуже, дуже засапортить чемпіонці, як бачите, він там стопить і чемпіонка практично в соло забирає цей сектор. Там ще є Рутрайдер, і учень також е, під'єднався і допоміг. В принципі, ось така атака від п'ятнадцятого таунхола, доволі е, хороша. Ну, Рутрайдером не фікси, ми можемо зробити такий висновок. <laughs> Так, окей, давайте на шостий номер. На шостий номер і атака буде проходити. Супер барбаріанці, вау. Оце, кстати, оцей діджей Алекс, це взагалі людина атакує різними міксами. І минулий раз ми дивилися атаку Лало Лайтоном, тобто Лавалун з блискавками, і на цей момент вже супер варварами. Ну, коротше, універсальний ігрок. Хоч щось, а то в мене постійно там одна гідра, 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 да, на всіх аккаунтах. Тому <laughs> хоч якісь повторчики, де ми дивимося такі інтересні і різні атаки, і теж, так сказати, для себе якийсь досвід набираємо. Так, розібрається вже тут Таунхол десантом, забирається Орел, він тут скидується в районі сім-восьми годин. Так, забирається також і Multi-Archer Tower. Забирається арбалет, ну центр вже розрушений, так сказати, серця бази немає. Так, ну Варден помре. Так, пробивається супербомбером тут шлях, підкидується два льодяних голема, підкидуються герої, ну і все. І тут буде далі йти зачисточка з супербарбаріанцями, якщо я не помиляюся. Якщо я правильно суть мікса розумію. Я колись пробував ними атакувати, але були атаки, що й заходили, було, що просто не дотягував. Ну, мікс доволі імбовий. Да, так і робиться, йде почистка супербарбаріанцями, в принципі, така і суть е, мікса. Да. Мені здається, мало супербомберів. Там, якщо було більше супербомберів, ну хоча б треба було три взяти, да, щоб там шлях прочищувати.
Хоча не знаю, якщо тут даже пробить, можна даже було два. Тут пробить шлях, вони б зайшли сюди всередину і там вже забирали все подряд. Там, в принципі, мультіінферно не страшно, а моноліт вони б забрали. Так, окей, ну все, супербарбаріанцями тут почищено, герої вже не пойдуть в сторону. На кінга тут юзається вже прокачаний м'яч. Коли це? Коли це вже люди встигають ці міфічні снаряги вкачувати? Об'ясніть мені. <laughs> Так, підкидається також чемпіонка, там теж іде вже почистка супербарбаріанцями. Чемпіонка кидається з дев'яти годин. Так, прожимається квіна, забирається моноліти. Остання будівля дефу, що залишається, це арбалет. Доволі гарна атака, в принципі, все, так сказати, зроблено. Навіть не замічається, як база прозабирається. Оце десант летить, е- запускаються герої в цей сектор, сюди десь доходять, і все, база якось розноситься сама по собі, ти навіть цього не замічаєш. Дуже гарна атака, так сказати. А, давайте далі. Атака на п'ятий номер. Це у нас остання атака буде. <clears throat> Перепрошую. Атака гідри. От, от у нас гідра буде, наша любима, да? І в цьому, <laughs> і онлайн атаки, і в подбор-, подборчиках. Ну що зробиш, мікс реально імбовий. А, так, все тут кидається з дванадцяти годин, кулі Дірік, кулі тут почистять якісь будівлі дефу, поки вони під прожаттям. Дірік долетить до місця призначення, так, і він вже падає там, де треба, прямо на моноліт. Ну, вже само собою забереться моноліт, забереться таунхол, може забратися, кстати, мультипушка з арбалетом. Якщо, ну, вони по арбалету будуть стріляти, да, воно буде прошиватися. Так, ну все. Забирається також е, Тауер з отрутним спелом, забирається таунхол, клан Кастл також виманюється. Все прекрасно. Да, тридцять два відсотки вже набито, так сказати, десантом. Може, зараз ще щось подберуть. Да, вони забирають ще й ППОшку, прям хорошо, більш повітряний деф такі позабирали. Ну, слухайте, тут центр і база в районі одинадцяти-дванадцяти годин, тут прям все забрато. А, да, тут вже залишається за кінець двох годин дракончику. Да, шкода без Вардена. Ну, в принципі, від бази навіть нічого не залишається. Такий коридорчик вийшов. Давайте два ікс уже поставимо. <clears throat> Так, Кінг тут з квіною заходить сюди. Тут він скидується в районі десяти годин. Забирається вже ж, з-, ж-, <laughs> перепрошую, щось в мене сьогодні взагалі не те а, з мовленням. Коротше, вже заходить Кінг в с-, в сусідній сектор, його вже добирають, поки я, <laughs> поки я вчився говорити. Ну і квіна тут поки почищує все за Кінгом. Так, ще у нас жива є чемпіонка, квіни було прожаття, вона прожимається і вже ця атака підходить до кінця. Теж хороша така атака, десант доволі багато чого позабирав, практично половину бази, там тридцять три відсотка. М, Одна третя бази, тако, грубо говоря. Все, друзі, о, це у нас було по ЛВК всі атаки, які я хотів показати. А, тре-, четверте місце так і сидимо. Вже на три зірки нас <laughs> обогнали лоудінги. А я не знаю, вроді ми... А ні, вроді ми не проти них гуляємо, да, там вже десь під кінець будемо з ними катати, поки що ні. Поки що вони проти нас не попадаються. Все, друзі, третій день завершений. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.